Соціалізація – це не просто знайомство собаки з іншими тваринами, це її здатність спокійно реагувати на гучні звуки, натовп, транспорт, не втрачаючи контакту з провідником. І головне, вона має довіряти вам. Зараз покажемо, як це зробити, крок за кроком. Починаємо з гри у знайомому для собаки місці. Використовуйте її улюблені іграшки або корм. Якщо собака ляклива, підбадьорюйте, відволікайте. Якщо надто активна, заспокоїте, давайте зрозуміти, що ви тут головний орієнтир. Звертаємо увагу на мову тіла собаки. Якщо помічаємо інтенсивне облизування носа, зівання, відвертання голови, зменшуємо інтенсивність завдання або робимо крок назад. Коли встановлений контакт, переходимо до людних місць. Починайте з парків без майданчиків і машин. Уникайте одразу контактів з іншими тваринами. Якщо з'являється подразник, збільшуємо дистанцію, відволікаємо кормом та перенаправляємо увагу на себе. Після адаптації вчимо знайомитися. Для собаки-помічника важлива нейтральність до сторонніх людей. Ласощі видає лише провідник, щоб не формувати пошук підкріплення в чужих людей. Незнайомцям краще не протягувати руку і не пригощати собаку. Вони просто стоять спокійно, пес сам вирішує, чи підійти. Після можна попросити людину присісти та дати руці обнюхатись. З іншими собаками спитайте у власника, чи можна. Повідець не тягнемо, він має бути вільний. Якщо тригер раптово близько, збільшуємо дистанцію або відходимо за візуальну перешкоду. В деяких ситуаціях собаці важливо мати змогу контролювати ситуацію. Таким чином ми зменшуємо її тривожність. Спокійну реакцію собаки підкріплюємо ласощами. Коли пес розслабився, продовжуємо прогулянку з маркером «так» і підкріпленням. Змінюйте локації: гучна вулиця, дитячі майданчики, машини. Якщо є гучні подразники, сирена, крик, діємо як і раніше. Увага на провідника. Щоб уникнути псування речей вдома, дайте собаці задачі. Це можуть бути нюхові килимки, іграшки з кормом, головоломки. Якщо собака гризе щось заборонене, не сваріть, а перенаправляйте на іграшку. Щоб собака не боялася самотності, зачиняйте двері на кілька хвилин, поступово збільшуючи час. Виходьте з дому без драматичних прощань. При поверненні спокійна реакція, заохочення, ласощі, не перезбуджуємо собаку. Соціалізація – це процес, але з довірою, спокоєм і правильними діями. Ваша собака стане впевненим, надійним помічником.